Доброго дня, дітки! Я Сніговичок і знову прийшов до вас у гості. Пропоную вам сьогодні потанцювати. Уявімо, що ви перетворилися на легенькі пухкі сніжинки і покружляємо в таночку. Пада, пада, пада сніг і лягає біля ніг. Вітерець легкий літає і сніжинки підіймає. Ось вони усі гуртом закружляли за вікном. Ми також часу не гаєм, разом з ними покружляєм, підіймемось вгору всі і присядем до землі. Дякую вам, дітки, ви всі гарно танцювали, як справжні легенькі пухнасті сніжинки. А яка пора року нам подарувала сніговий таночок? Так, правильно, дітки, це зима. Я знаю, що ви з нетерпінням чекали на прихід зими, а особливо на її свята. Знають, певно, всі малята, що прийшло вже до нас свято. Свято давнє і нове, свято гарне, зимове. Ось уже на наш поріг завітав вже новий рік. Всі дітки готувалися до свята, вчили вірші, пісні, шили з батьками карнавальні костюми і з нетерпінням чекали на прихід цього казкового веселого свята. Всі отримали під ялиночку подарунки, і дорослі, і малі, і тепер чекають на здійснення своїх мрій. Дітки, а без якої гості не обходиться жодне новорічне свято, хто обов'язково має бути? Вже прийшла новорічна пора, а про мене забула мала дітвора. Без мене відбулося свято, ніхто мене не вітав, не засвітилися ліхтарики на мені, не подарували іграшки нові. Так залишилась тут я стояти, а так хотілось потрапити на свято. Ти, ялиночко, не сумуй. Дітки, а як ми можемо розвеселити ялинку? Так, правильно, прикрасити її, подарувати іграшки. А виготовимо ми їх самі за допомогою повітряного пластиліну та форми для тіста. Крім того, що прикраси можна виготовити, так ще й оздобити, вставити нитку для того, щоб потім повісити на гілочки ялиночки. Тож почнімо. Для роботи нам знадобляться качалка, дощечка, формочки для печива, ну і, звісно ж, пластилін. Я обрала такі кольори, тому що в мене формочка є з ялинки, я взяла зелений колір, дзвіночок, це ось такий фіолетовий, ангелочок блакитний, а ці кольори я буду використовувати для оздоблення цих деталей. Тож почнемо роботу з формування плоскої фігури. Ось так пальчиками ми розминаємо.
Потім за допомогою качалочки ми її розкачуємо, тільки не дуже тонко. Дякую вам, дітки, за такі чудові іграшки. Тепер і до мене прийшло справжнє новорічне свято. І вогники засвітилися, і іграшки подарували. Дякую вам усім, до побачення, до нових зустрічей!